Усім привіт! У нас знову нове надходження. Це є Mitsubishi Outlander 2013 року з дизельним двигуном на автоматичній коробці передач, повний привід, в такому гарному чорному кольорі, на оригінальних легкосплавних титанах R18. Це є семимісний у нас автомобіль, повний привід. Зверніть увагу у нас на кузов. Кузов в дуже гарному стані. АВД, повний привід. Парктроніки, це саме максимальна комплектація. Парктроніки, фаркопчик, безключовий доступ. Так, що в нас по оптиці? Значить, галогенні фари, омивачі, денні ходові вогні, лінзи. Зараз перейдемося до салончику, подивимося, що в нас салончик. А салончик у нас світлий. Дуже гарне поєднання з чорним. Значить, 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидінь. Сидіння в дуже гарному стані, нічого не шилось, не фарбувалося. Електрокришка багажника, відкривання звідси і можна відкрити. І також у нас повний мультируль, 213 тисяч пробігу, двозонний клімат-контроль. Кнопочка, зверніть увагу, кнопку на заводку. Повний привід включається тут, а підігрів передніх сидінь. Камера, датчик світла, датчик дощу. Музика в нас дуже тут гарна є, преміальна. Так, далі перейдемося до заднього ряду сидінь. Зверніть увагу на карти, також ніде нічого не царапане, не порвате, все ціленьке, гарненьке. Потолочок також весь цілий. Дуже і дуже гарний стан автомобіля. Ось так у нас відкривається кришка багажника. 7 місць. Кому потрібно більше багажника, складаються ці сидіння в нас. І в нас буде більший багажник. Ось такий сабвуфер у нас заводський йде. І кришка багажника закривається з кнопочки. Ще з цієї сторони вам покажу також карту. Зверніть увагу від пасажирів. Все чисто, все гарно. Я зараз пройдуся швиденько вам товщиновіром, покажу на лакофарбове покриття.
Так, 74, 67, 71, 79, 116, 92, 64, 80, 50 і тут 50. Ось такий у нас автомобіль. Кому цікаво, звертайтеся, більше інформації надам по телефону. Також готові на любі сервіси та СТО, можлива доставка по Україні.